Софія, і так, твоя родова система. Яку сферу в родовій системі прямо зараз треба прокачати? Знову, ну дивіться, реально, люди добрі, карти просто так не виходять однакові раз за разом. Це означає, цю сферу ми ще не прокачали. Про що карта каже? Вона каже, що треба будувати. Коли ви будь-що будуєте в своєму житті, думайте, як це може вплинути на всю планету, розумієте? Якщо ви хочете щось комусь наламати, це так само впливає на всю планету. Якщо ви на когось захочете побити, це так само ваш внутрішній стан впливає на всю планету. Якщо ви хочете вже благо якесь робити, то будьте впевнені, це так само благосно впливає на всю планету, не на окремий якийсь континент або людей. Ваш род благословляє вас на реалізацію ваших ідей на мировому рівні. Ваш род вірить в вас.